Півтора тижні підвал будинку по вулиці Космонавтів у Житомирі заливає нечистотами.
Все прорвалося, вся ця нечисть під ногами. Перший етаж задихається.
157 тисяч гривень за 8 місяців заощадила Звягельська лікарня завдяки встановленню сонячної електростанції.
Синхронізували роботу нашої сонячної електростанції із генератором 100 кВт. Для того, якщо виключається електроенергія, тоді електроенергію в мережу подає не тільки генератор, а і сонячні батареї.
Батьки учнів 8 класу ліцею номер 3 розповіли, що цього навчального року учні класу не будуть поділені на групи для вивчення іноземних мов.
Аварійна водоканала слухає вас, добрий ранок.
Добрий ранок. Дивіться, ми безпокоїмо вас з Космонавтів 34. У нас прорвата труба каналізаційна. І тече уже, да.
А, космонавтів 34 є у нас така заявка по каналізації.
Уже до Смолянки дотікли фекалії. Ви поняли?
Хорошо, я руководство в курсі дела, буду займатися. Чекайте, будь ласка.
І що робити нам?
З 28 серпня п'ятиповерхівку по вулиці Космонавтів, 34 у Житомирі заливає нечистотами. Аїда Яцюрук, жителька будинку, каже, що від смороду вже задихається.
Затоплюють нас другу неділю. Все прорвалося, вся ця нечисть під ногами. Перший етаж задихається, ночі не можна спати, відкривають балкони, виходять. І ця річка, оця з вонью, йде вже аж до 22-ї школи.
Не пройти не тільки довкола будинку, а й до підвалу, говорить Людмила Федорчук.
Зараз цих досок ми наносили, бо ходити нема як. Тут вода стояла, сказати, по коліна. І стояла вже так, що навіть не впитується.
Ось тако десь, отак, отако постійно. 15-20 сантиметрів.
Це вже я позапихала оцими бутилками всім, бо воно все пливе сюди. Невозможно пройти, подивіться, що тут. Тут стоять щотчики.
Нечистоти течуть із забитої каналізації, показує місцевий житель Юрій Прохніцький.
Отаке от состояние на протязі місяця отаке. Приїжджаю, почистили, день пройшов, два, знов те саме.
Аїда Яцюрук неодноразово зверталась на аварійну службу водоканалу.
Саме перше ми звернулися в ЖЕК до диспетчера. Вона каже, я зафіксувала і подала заявку в водоканал.
Водоканал прислав, машина таки приходила, але вони з тросом прочистити не могли. На другий день прийшла машина, воздухом видували, не могли.
За словами головного інженера Житомирводоканалу Сергія Єрьоміна, у місті працює єдина бригада, яка займається ліквідацією таких поривів. І вона зараз залучена до робіт на іншому об'єкті. Головний інженер каже, що порив біля п'ятиповерхівки почнуть ліквідовувати 6 вересня.
Лише завтра бригада виїде і буде копати. Там перелом труби. Неодноразово виїжджали вже, чистили, але забиває. Тобто все, що кидається в каналізацію, воно створює пробки. Тобто якісь рушники, якісь грубі відходи. Бригада виїжджала, але зробити поки нічого не може, бо там треба копати. Лише одна бригада, де в бригаді дві людини по мережі каналізації, які можуть виконувати такі роботи. На жаль, планували виїхати вже в понеділок робити роботу. Вийшло пошкодження у нас на КНС Чуднівська 3, там напірний колектор. Зараз другий день вже працює бригада там.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Працівники Житомирського РЕМу завершили під'єднання до електричних мереж чотирьох тимчасових модульних укриттів.
На даному етапі здійснено підключення до мереж, встановлений облік і подана мережа до укриття. Далі будуть проводитися внутрішні роботи.
Підключення до мережі не було враховано в тендері на виробництво та монтаж укриттів.
Тендер виграла компанія Hobbit House. В тендерній документації прописано, що в обов'язки компанії входить виготовлення чотирьох модулів. Це мова йде про три модуля на 20 осіб і один модуль на 50 осіб, транспортування цього модуля і монтаж цього модуля. Прописано в тендерній документації, що входить в їхні обов'язки це встановлення цього модуля на локації, яка вказується замовником, обладнання модуля всередині, тобто це все повністю електрообладнання, вогнегасник, аптечка, лавки, світильники, все, що знаходиться всередині модуля.
Відповідно до умов угоди, підрядник виготовив та змонтував укриття і має облаштувати його всередині. Для цього потрібно підключитись до мережі, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Після того потрібно було замовнику, в даному випадку КП «Зеленбуд», звертатися до обленерго на рахунок того, щоб надали технічні умови і зробити як окрему точку підключення. Ми звернулися, але попросили все ж таки зробити це на благодійній основі, на що обленерго пішло на зустріч і підключила, зробила ці всі роботи, і підключила зовнішнє підключення. Тобто ми не говоримо про внутрішнє, ми не говоримо про саме приміщення, ми говоримо від опори до приміщення, зробили це на благодійній основі.
І на сьогоднішній день вже повністю змонтоване зовнішнє Електрозабезпечення даних об'єктів з облаштуванням узла обліку, що повністю робить їх готовими для виконання своїх безпосередніх функцій. Ми здійснювали монтаж відгалуження від наших ліній, від КТП, це 4 об'єкти по місту Житомира, облаштовували засобами обліку і повністю робили монтаж зовнішніх мереж.
Підключення дозволить підряднику встановити двері з електричним замком, каже Олександр Волокіта. Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомир.
У Житомирі після майже дворічної перерви відкрився садочок номер 1. Заклад не працював через відсутність укриття. Для його облаштування з міського бюджету виділили 465 тисяч гривень.
Ми не функціонували майже 2 роки, готувалися. Наші дітки ходили в інші садочки, вихователі також були зайняті в інших садочках, працювали по своїй спеціальності. Для життєдіяльності закладу тут працювало 10 чоловік приблизно. Але за останній місяць ми повернули своїх працівників, всі вернулися, дітки вертаються.
В укритті можуть одночасно перебувати 130 вихованців садочку та вихователі.
Бачимо укриття, яке облаштоване, є вентиляція. Тут було досить прохолодно, тому що в процесі експлуатації були виявлені певні недоліки. Є інтернет, є також всі необхідні меблі, санвузли, ну і все обладнано для того, щоб було в першу чергу комфортно.
За словами заступниці директора міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, на ремонт укриття в садочку номер 1 з міського бюджету витратили 465 тисяч гривень. Лавки та стільчики додатково не купували, каже Світлана Ковтуненко.
Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, то вони свої меблі використовували. Частину там, де ліжечок є. В школи, ось я бачу, що благодійна допомога, яка прийшла сьогодні нам з інших країн, теж ділилися, школи ділилися разом з садочками. Якщо 26-та школа поряд, яка знаходиться, у неї були лишні парти, вони дали парти.
Станом на 5 вересня 2023 року в Житомирі через відсутність укриття не працює один дитячий садочок. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.
Олена Гордійчук прийшла на ультразвукове обстеження щитоподібної залози у відділення діагностики Звягельської багатопрофільної лікарні. Жінка каже, що робить обстеження декілька разів на рік.
Видної залози і обмін веществ почали проблеми.
Після того, як у січні 2023 року на даху діагностичного відділення лікарні встановили сонячні панелі, перебоїв у роботі УЗД-апарата не було.
5 років я вже знаю, що в мене є узел. Бо я знаю, що в мене узел, то я обслідуюсь два рази в год. Гадаю, що має бути в кожному відділенні сонячні батареї, бо зараз на даний момент може і світло пропасти, ви знаєте, це наша ситуація. Ну, комфортно, удобно, знаєш, що не виключиться світло під час процедури.
Мирослав Комендат, лікар ультразвукової діагностики, каже, що раніше у лікарні були перебої електроенергії. Через них не вдавалося повністю провести діагностику пацієнтів.
У нас проходять обстеження всі пацієнти. З усіма практично патологіями: черевна порожнина, нирки, сечовий міхур, вагітні. Всі тут в нашому діагностичному відділенні проходять обстеження всі пацієнти. І наскільки нам важливо, ну це дуже важливо, тому що раніше у нас, якщо пропадала мережа, пропадала електроенергія, то у нас відключалася апаратура, а ще особливо під час війни це було екстреному випадку. А зараз ми навіть не відчуваємо, ми навіть не відчуваємо, що в нас пропадає мережа.
Загальна вартість сонячної електростанції, яка складається із 60 сонячних панелей потужністю у понад 32 кВт, становить 863 тисячі 744 гривні.
Сонячна система встановлена в рамках договору про благодійну діяльність між благодійною організацією Благодійний фонд Українська біржа благодійності та громадською організацією «Екоклуб». За 8 місяців вона виробила майже 25 тисяч кіловат електроенергії, що дало нам економію 157 тисяч гривень.
Ми зараз синхронізували роботу нашої сонячної електростанції із генератором 100 кВт. Для того, якщо виключається електроенергія, тоді електроенергію в мережу подає не тільки генератор, а і сонячні батареї.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Батьки учнів 8 класу ліцею номер 3 розповіли, що цього навчального року учні класу не будуть поділені на групи для вивчення іноземних мов. За їх словами, один вчитель не зможе приділити достатньо уваги кожній дитині, і це негативно вплине на засвоєння матеріалу.
Ми спочатку пішли до адміністрації школи. Директор зараз на лікарняному, були присутні три заучі. Що вони нам сказали? Що поділ має відбуватися не 28 і більше, а 30 і більше. Це їм сказав департамент, і департамент дозволив поділити якимось чином лише 4 класи. Коли я в них запитала, скажіть, будь ласка, яким нормативним документом ви це рішення регулюєте? То мені сказали, це усне розпорядження департаменту освіти.
Світлана Розпотнюк каже, що в ліцеї не всі класи, де навчають 30 і більше учнів, діляться на групи.
Коли ми запитали, які ви класи вирішили поділити, нам показують паралель сьомих класів і один восьмий. Класи, в яких 31-32 дитини. Натомість є паралель, наприклад, п'ятих класів, шостих, де 34, 36, 38 дітей. Ті класи не діляться. Наш клас 29 дітей. Він теж не ділиться, тому що вони чомусь вирішили, що 30 і більше має бути.
І я вам хочу сказати, що дуже багато, да, залежить від школи, тому що в нас, як новини Житомира, на ремонт 8 вулиць Житомира витратять майже 40.
Тетяна Тодосійчук, мама учениці 8 класу, говорить, що в інших школах Житомира є розподіл. Чому не ділять класи в їх ліцеї, не знає.
Для нас це дуже болюча тема зараз, бо англійська, я вважаю, це Дуже важливо для майбутнього, для кар'єри, для заробітку. Тобто ви самі розумієте, що 30 чоловік не встигнеш за 45 хвилин пояснити, спитати, щось підсказати. Вони не в змозі просто навіть те, що це восьмий клас, більш уже дорослі дітки, але вони не зможуть цього вивчити.
Світлана Ковтуненко, перша заступниця директора міського департаменту освіти, сказала, що департамент дає рекомендації щодо поділу класів, а рішення ухвалює керівництво ліцеїв самостійно.
Керівник закладу відповідає за свій фінансовий ресурс, який у нього є, відповідно освітньої субвенції і фінансового ресурсу, який йому дала міська рада. І відповідно фінансового ресурсу вони також дивляться. Що б ми з вами не сказали, батьки, я особисто, хтось інший, є фінансовий ресурс, яким вони володіють, і вони знають краще, як вони це будуть робити. Рекомендації надані, спільно ми з ними відпрацьовуємо. До 20 вересня будуть прийнято навантаження, і відповідно до 20 вересня ось ці моменти, які ви задаєте зараз питання, вони всі узгоджуються.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю нашим Збройним силам витримки, благополуччя, сили для того, щоб ви прийшли додому і радували всіх нас своєю присутністю. Будьте здорові! А ми на своєму місці будемо підтримувати вас, чекати вас і насолоджуватись вашою перемогою. Наша перемога – це мирне життя для наших людей, для наших дітей, щоб всі були щасливі, благополучні, навчалися, мали роботу і все було прекрасно. Наша Україна – це прекрасна країна, і ми повинні за неї боротися, боротися, боротися кожного дня.